Сьогодні у нас таке жаркое з грибами, з печеричками. І один лайфхак. Ну, звісно, засмажка. Гриби в своєму власному соку смажились. Картопелька, все як і завжди. Один тільки маленький лайфхак. Якщо хочете, щоб жаркое було такого кольору, як із печі, і за таким смаком, ну, звісно, печі в мене немає, то ось таке. На чигунній сковородці плавиться цукор, я його трогати не буду. Тут столова ложка з гіркою, воно трошки вже карамелізується. І як він розчиниться, перекарамелізується, я його дуже обережно покладу сюди. Воно надасть картоплі, ну, жаркому такий колір, смак. Ну, це буде дуже смачно. До речі, якщо будете пече, печеню робити, ну, жаркое, печення, хто як каже, з м'ясом, із м'ясом, то можна скористатися таким теж лайфхаком. Ну, якщо у вас великий буде об'єм, то тоді дві столові ложки цукру. У мене кастрюлька, мабуть, на чотири літри. Ну, так. Спеції за смаком. Давайте. Ось так карамелізується цукор. Я зараз його трошки отак помішаю. Як він стане весь такого кольору шоколадного, ну, карамельного, то я, ой, то я його додам картопельку. От так, невдобно. Додавати, звісно, однією рукою невдобно знімати. І дуже обережно треба. Бачите вже, як змінився колір. Такий з'явився карамельний аромат. І повірте, це буде дуже смачно. З м'ясом буде тож, також дуже смачно. Спробувала на сіль, трошки додам соли. І ще зараз вичавлю, ну, три-чотири зубчика часничку. Е, смачно виходить. Все, воно вже прикипіло, колір такий золотистий. Додала чесночок, перчик, за смаком підсолила, досолила, вірніше. Спеції, які мені до смаку. І все.
У мене залишилось після засмажки, ну, трохи більше кілограму було грибів, ну, такий судочок невеликий. Ложки десь пів кіла, може, є. Протушені грибочки, вони протушилися на сковорідці, обсмажилися так трохи. Ну і їх я використаю, мабуть, для приготування салатика, ну, якогось білкового. От такі справи. Можна їх використати і на яєчню, додавати на сніданки, на омлет. Ну, в общем, і на пиріжки, і на начинку, якщо перекрутити. Або порізати міленько на млинці. В общем, це вже в кого яка фантазія. От так. Смачного всім.